Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Т Ц К почали масово застосовувати відеореєстратори під час вручення повісток. Розберемо, наскільки це законно та чи прийме суд відео як належний та допустимий доказ, виходячи з реалій сьогодення. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більш актуальної та важливої інформації. Законність. Використання бодікамер представниками Т Ц К нічим не регламентовано, тобто незаконно. Здається, на цьому можна поставити крапку і закінчувати розповідь. Але ми живемо в країні, де правила змінюються щоквартально. А судді приймають рішення не тільки за законом, а й за своїм внутрішнім переконанням. Що ж то ж за таке внутрішнє переконання і як його пояснити, розбираємо за аналогією з використанням відеореєстраторів поліції, що регламентовано інструкцією та затверджено Кабміном. Показник виграних мною справ на підставі неповноти відеозапису складає майже сімдесят відсотків, хоча мало бути всі сто. Що робить поліція? Вирізає все, залишає відеозапис на дві-три хвилини, тобто лише фіксацію відмови від освідування або задування у драгер. А те, що з відео вирізано півгодини розмови, умовлянь, погроз, ну це ж дрібниця. Судді, які виносять рішення про закриття справи, посилаються на можливість стороннього втручання саме в відеозапис, неналежність відео як доказу та на стандарт доведеності вини поза розумним сумнівом, тобто фактично застосовують презумпцію невинуватості, стаття шістдесят два Конституції. А от судді, які карають, приймають рішення за своїм внутрішнім переконанням, яким, яке не ґрунтується на беззаперечній доведеності. Вони навіть в рішенні своєму нічого не прописують. Простіше говорячи, начхати на закон. Як говорив Сталлоне у культовому фільмі «Суддя Дред», я закон. Що зробить Т Ц К? Просто надасть вирізки з бодікамер, тобто ті частини, які потрібно для підтвердження вручення повістки або відмови в її отриманні. Ну бо хто ж буде при здоровому глузді надавати відео, в якому вас заламали, обшукали та забрали документи, заповнили повістку і вручили під підпис у колі неозброєних людей. Який же це психологічний тиск і маніпуляція?
Пояснення, яке дав начальник Чернігівського Т Ц К, що це робиться задля уникнення або фіксації конфліктних ситуацій, ну, повна лажа. Відео буде використовуватися в суді як доказ належного вручення вам повістки. А чи прийме це суд як належний доказ, пригадаємо нюанси той невеличкі щодо внутрішнього переконання судді. Як треба діяти вам? Витягувати свій телефон і вмикати відеозапис. Одразу чекайте заперечень, заперечень, що їх не можна знімати, вони військові і тому подібне. Але кумедність ситуації в тому, що вони не мають права здійснювати відеозйомку, бо діють у спосіб, не передбачений законом. І формально дозвіл навіть знімати повинні запитати у вас. Тож ви вправі заборонити відеозйомку та посилатися на незаконність застосування реєстраторів працівниками Т Ц К. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.